Святий Миколай йде до нас, зірки сяють в цей чарівний час. Подарунки діткам він несе, зігріє дитяче серце не одне. Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси.
Я вірю в Миколая, він існує. Мені щороку іграшки дарує. Але сьогодні я у нього попросила для наших ЗСУ здоров'я, сили. Під подушку не буду заглядати. Там перемогу України не сховати. Там Миколай не заховав для нас домівки тих, хто втратив їх в цей час. А Миколаю сумно за країну, за темряву, за сльози кожної дитини. Нам іграшок, смаколиків не треба, бо наша спільна мрія – мирне небо.
Святий Миколай завжди допомагає тим, хто цього потребує. Тому віримо, що він обов'язково почує молитви українських дітей і принесе всім нам довгоочікуваний мир. Сьогодні день, коли віра в дива та в перемогу над злом особливо сильна. Тож нехай добро та перемога супроводжують нашу країну в усіх справах. А про що ж мріють діти нашої школи?
Чого хочуть українські діти у сучасному нині світі? Можливо, айфон чи гіроскутер? Розкажіть нам, друзі мої, про дитячі мрії свої.
Не цукерки, не гроші просять українські діти, а здоров'я мамі, тату, мир та щастя в кожну хату.
Святий Миколай, тебе ми чекаємо, усі, і дорослі, малі. Тебе прославляємо, тебе ми вітаємо на нашій гостинній українській землі.
Святий Миколаю, тебе ми благаєм, не треба нам горя й війни. Дай миру і спокою нашому краю, усіх ворогів прожени.
Попрошу у Миколая буржуйку та пічку, щоб воїни мужні не змерзли у нічку. Я вірю, що Миколай захисникам допоможе, і тоді ЗСУ і ППО славно переможе.
Жорстокі бої не вщухають сьогодні, в окопах найкращі сини. Ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони.
Святий Миколаю, ми просим уклінно, врятуй їх від кулі і біди. Живими верни їх з війни неодмінно, нещастя й смерть відведи.
Наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить. Хай мамине серце не рветься від болю, ніколи душа не болить. Миколаю, ти здійсни наші бажання, всіх дітей, дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу.
Щоб об'єдналися родини, зазвучав щоб знову сміх дитини. Всі з війни вернулися живими, щоб був дім з фіранками новими.
Щоб і кіт, і песик в тому домі, і свято для друзів і знайомих, щоб птахи співали у садочку, а бабуся зшила нам сорочку.
Дід навчав рибалити онуків, щоб були в нас працьовиті руки, щоб казки звучали й колискові, щоб були живі всі та здорові.
Дай щастя й радості кожній людині, достатку й любові у дім.
Дай волю і славу нашій країні, і добра українцям усім.
Дорогі мої дітки, сьогодні я прийшов до вас із подарунками та побажаннями добра, радості й тепла. Ви всі були дуже старанними цього року, навчалися, допомагали батькам, підтримували одне одного, і це приносить мені велику радість. Але цього року є ті, кому ми маємо сказати особливу подяку. Це наші незламні воїни Збройних сил України. Вони захищають наш спокій і дають можливість святкувати в цей день. Згадайте їх сьогодні у своїх молитвах і подякуйте за те, що вони роблять для нас усіх. Пам'ятайте, що добро починається з кожного з нас. Творіть добрі справи, допомагайте іншим, будьте доброзичливими до рідних, друзів та особливо до тих, хто потребує вашої підтримки. Нехай у ваших серцях завжди горить вогник любові та надії, а ваші мрії неодмінно збуваються. Я вірю у вас і завжди буду поруч, щоб допомогти і підтримати. З теплом та благословінням, ваш Святий Миколай.
У день Святого Миколая не забуваємо і про тих, хто щодня робить неможливе, щоб наші діти були в безпеці. Вони справжні чарівники, які дарують нам мир і надію, та герої, які творять дива. Наші захисники і захисниці мають неймовірну мужність, силу волі та любов до України. Вони готові віддати все, щоб захистити свою країну і свій народ.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, і в окопи холодні неси теплоту, і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. В нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Дякуємо нашим Збройним силам. Збережіть у серцях віру в перемогу, силу духу та готовність до важливих викликів, які принесуть вам ці свята.
Дякую.
Бажаємо нашим захисникам і захисницям міцного здоров'я, натхнення, сили, відваги та переможних битв, а кожному з нас більше приводів для радості, для величезних досягнень у житті. Нехай у цей святковий день наша країна наповниться благополуччям, а перемога стане ще більш відчутною і незаперечною.
Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі.